Для сімнадцятирічної Сабіни стіни першої дитячої музичної школи вже давно стали рідними. Тут вона здійснила свою мрію. Дівчина вже більше десяти років співає в хорі.
Для мене музика – це життя, напевно. Так. Я не, ну, я не уявляю життя без музики. Там їду, співаю, вдома співаю, <laughs> усюди.
Сабіна, як і решта вихованців, бере участь у звітному концерті. Учні музичної школи є учасниками та переможцями обласних та всеукраїнських конкурсів. Подивитися на досягнення дітей за півроку навчання прийшли батьки та шанувальники музики. В передсвяткові дні зіркова когорта школа виконала винятково новорічні хіти.
У нас в этом году не было проблем с набором вообще. Мне очень приятно, что авторитет работает на школу. Это значит, что коллектив работает в правильном направлении. И очень печально было в девяностые годы наблюдать, когда родители не в состоянии были просто учить детей. На сегодняшний день родители, мне кажется, четко понимают, что привести ребенка к умному, интеллигентному педагогу – это фактически вклад его развития в его жизненную перспективу.
Хоровий та акапельний спів, тужливе звучання акордеону, проникливе, гітари та бандури. Це результат щоденної роботи усього колективу. Викладачі першої дитячої музичної школи впевнені, хто з раннього дитинства займається музикою, відрізняється від решти дітей.
Они более чуткие, более добрые, более эм, трепетно относящиеся ко всему, что происходит вокруг них. Они э, э, всегда смотрят на мир с такими широко раскрытыми глазами, и нас очень это радует. Наша цель, чтобы дети любили музыку, прикоснулись с ней, к ней и пронесли ее через всю жизнь, чтобы она в их сердцах оставила след.
У залі також звучить цариця музики – скрипка. Грати на цьому музичному інструменті вже двадцять п'ять років вчить Ганна Нагорна. До звітного концерту її вихованці готувалися ретельно.
Музыка вообще очень развивает, а игра на скрипке в частности. Во-первых, на пучках пальцев расположена масса нервных окончаний. И когда ребенок просто нажимает, почему детям полезно играть мелкими, э, мелкими игрушками, потому что это хорошо развивает и дикцию, и мышление.
Музыка очень положительно влияет на развитие ребенка. Стала более гармоничной, э, имеет представление о музыкальных направлениях, стилях. Вот у нас очень Миша любит. Миша, ты любишь, на скри- когда Настя играет на скрипке? Да. Да.
Звітні концерти у музичній школі традиційні. За рік тут організують грандіозне свято. Заклад святкуватиме своє дев'яносторіччя. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.